Сьогодні третє квітня дві тисячі двадцять п'ятого року. Друге заняття – ознайомлення з природою. Тема заняття – Земля – наш рідний дім. Доброго ранку, мої маленькі друзі, доброго ранку, шановні батьки. Наша зустріч знову продовжується. І зараз ми будемо говорити з вами про дуже важливі і цікаві, на мою думку, речі. Про що саме ми будемо сьогодні говорити, давайте дивитися. Сідаємо зручненько і дивимося на екран. Сьогодні, дітки, ми з вами продовжимо говорити про нашу планету Земля. Роздивіться, будь ласка, цей малюнок. Майже ви його вже запам'ятали, так, і не раз бачили. Але сьогодні я трошки хочу ще раз з вами про це поговорити. Що ви бачите на екрані? Так, це планети, планети, які рухаються навколо Сонця. Погляньте, скільки їх багато. А життя існує тільки на нашій планеті Земля. Подивіться, будь ласка, ви знайдете тут нашу планету? Вона найгарніша. Ось вона, ось наша планета Земля. Так вона виглядає з космосу. Вона гарна і чиста, і красива. Земля має переважно блакитний колір. Так, ми про це з вами говорили, тому що на поверхні Землі дуже багато води. Так, це океани, моря, річки, озера, навіть маленькі ставочки. Так, всі вони прикрашають нашу землю ось в такий колір, який бачать його космонавти з космосу. Давайте з вами пригадаємо, якщо блакитний колір – це колір води, так? Що на нашій землі позначають зеленим кольором, як ви вважаєте? Так, це ліси, правильно. А подивіться на картинку, чи є тут зелений колір? Так, ми бачимо і тут зелений колір, трошки і тут, і тут. Правильно, дітки. А жовтий і коричневий колір? Так, це пустелі і високі гори. Звичайно, молодці, ви великі розумнички.
Океани і континенти, гори, ліси, міста і поля – це, малюк, твоя планета, називається Земля. І ось сьогодні, дітки, я отримала таку посилку, коли прийшла на, на зустріч з вами. Я подивилася і там знайшла ось таку хвору планету, нашу планету, Земля, побачила її в посилці. Що ж трапилось? Подивіться, дітки, і скажіть мені, чому вона хвора, як ви вважаєте? І чи взагалі, чи може планета хворіти? Так, звичайно, може. Подивіться на цей малюночок. Ця планета теж сумує і хворіє, тому що навколо неї багато бруду, лісів немає, тільки труби забрудняють навколишнє повітря. І ця планета сумує, бо дуже багато сміття залишається після нас. Так, найголовніший, хто забруднює планету, це саме людина. Вона має головну загрозу для довкілля. Людина може бути байдужима, безкультурною і жадібною. Давайте з вами, дітки, сьогодні поговоримо про те, як зробити, щоб наша планета не сумувала і не хворіла. Планета, яка потрапила до нас в гості у посильці, просить у нас допомоги. Увага, увага! Тривога, малята! Планету Земля вже час рятувати. І ось сьогодні ми будемо її з вами рятувати. Про це благала наша планета. Давайте допоможемо сьогодні планеті одужати. Спочатку ми з вами пограємо в гру, що Землі добре, а що погано. Давайте роздивимось малюнки і поміркуємо разом. Так, подивіться на перший малюнок. Так, тварини гинуть, дерева вирубують, і це дуже погано. А добре для планеті, коли природа радіє, дерева ростуть і тваринкам є що їсти. Це добре для планети. Так, дивимось наступний малюнок. Подивіться, як гарно навкруги. Як ви вважаєте, для планети це добре чи погано?
Це добре. А наступний малюнок? Що ви тут бачите? Пожежа в лісі, і це дуже погано для нашої планети. Так, наступний малюнок. Подивіться, яке гарне море, так, чи океан. Але подивіться, що робиться на морському дні. Скільки бруду і сміття. Це дуже не подобається землі, тому що від цього можуть гинути морські мешканці. А наступний малюнок нам показує, що тут все добре. Наступний малюнок дивимось. Дітки прийшли до парку прибирати сміття, які залишили, мабуть, байдужі дорослі. І це дуже гарно. Наступний малюнок нам розказує іншу ситуацію. Подивіться, скільки сміття залишається на землі, і ніхто його не прибирає. Це для землі дуже погано, і від цього вона може хворіти. Брудне повітря в місті. Подивіться, як його багато. Навіть немає яскравих кольорів, все сіре. Це дуже небезпечно як для людей, так і для планети. А на цьому малюнку, навпаки, дітки вийшли погуляти в парк, там, де є свіже повітря. Це дуже-дуже добре. Також саме, дітки, чисте повітря у місті, так, багато дерев, це добре. І місто, яке має тільки заводи, які забруднюють повітря, це дуже погано для землі і для людей. Молодці, дітки. Так, дітки граються. Так, в парку, на дитячому майданчику, так, навкруги чисто, свіже повітря, це добре. І поруч ось такий малюнок, де сміття ніхто не прибирає і не відвозить, коли це потрібно. Так, знищуються дерева. Таке теж, дітки, буває, це дуже погано для землі. А ці дітки саджають маленькі деревцята і роблять дуже гарну справу і для себе, і для нашої землі. Так, підводні мешканці благають про допомогу. Подивіться, бідний крабик кричить: допоможіть, допоможіть, тому що подивіться, що на дні морському робиться. І це дуже-дуже небезпечно і погано для морських мешканців, а також і для людини, так, дітки? Правильно. А на цьому малюночку морські жителі посміхаються, навіть Е, акула сміється, тому що, мабуть, їх все влаштовує. Водичка чисте і дно чисте без забруднень. Це дуже добре. Ну що ж, дітки, ми сьогодні дуже багато говорили про те, що треба прибирати сміття, не залишати його після е, себе в такому стані. Це робиться для того, щоб усюди було чисте, чисто. І е, якщо хтось побачить, то, може, ви і скажете, куди дітки збирають сміття. Роздивіться, будь ласка, ці малюнки на екрані. Так, в контейнери. Дійсно, але контейнери бувають спеціальні контейнери. І як правильно сортувати сміття, ми з вами зараз і з'ясуємо. Тож будемо дивитися на екран і міркувати разом з вами. Кожний контейнер, ми з вами говорили, має свою назву. Ви ще читати не вмієте, і тому зараз я вам розкажу. Подивіться, жовто-гарячий контейнер для пластика. Туди треба викидати тільки пластикові вироби. Червоний контейнер підходить для електронних відходів. Це можуть бути зіпсовані електроприлади, може комп'ютери, екрани, тобто електронні вироби. Сірий контейнер для органіки. Що таке органіка? Це продукти, які вже зіпсувалися, і людина їх викидає. Такі продукти називаються органікою. Блакитний контейнер підходить для папіру і виробів з, з нього. Так? Зелений буде, будемо в зелений контейнер складати скло. Так, його дуже-дуже багато можна зустріти. І жовтий контейнер для металевих виробів. Так, ну що ж, давайте з вами прибирати сміття. Роздивляємось, які предмети ви тут бачите. Так, це сміття. Але з чого воно зроблено? З папіру, так, подивіться, це і газета, це і коробка стара, так, якийсь е, пакет, і ми його будемо ставити в жовтий контейнер, який е, спеціально для папіру. Молодці, дітки. Наступний відходи, так? Харчові відходи. Ми з вами говорили, як вони називаються.
Органіка, так. І тому ми її поставимо ось в такий червоний контейнер, який називається органіка. Подивіться, які продукти харчування тут зіпсувалися, так? Шкурки від банана, качан від яблука, так? І, звичайно, піца, яка вже негодна для їжі. Наступні предмети, що ви тут бачите? Так, скло, звичайно, його ми теж окремо у такий зелений контейнер будемо складати. Так? Тут і пляшки, і розбиті чашки, стакани, які зроблені саме зі скла. Не можна скидувати в один контейнер всі-всі відходи. Так, дітки, кожен контейнер має своє призначення. Дивимось. Ну, ви вже вгадали, так? Це пластик. І будемо складати його в свій контейнер. Так? Що у нас тут? Пляшки, кульки і стаканчик. Стаканчик пластиковий, так, його теж треба відокремлювати від інших відходів. Так, що ви тут бачите? Предмети вироблені із металу, правильно. І сюди ми їх будемо скидувати в спеціальний контейнер. Так. Так, це електроприлади, ви про це знаєте, так, але вони зіпсовані, і їх треба покласти ось в такий сірий контейнер, який називається електронні відходи. Подивіться, це зіпсований телевізор, електрочайник, фен, ну і, звичайно, батарейки кидати не можна. Це дуже небезпечний відход, його треба кидати в спеціальний контейнер. Ну що ж, дітки, ми сьогодні молодці, ми з вами прибрали всі відходи в різні контейнери. І тепер давайте трошки відпочинемо. Пограємо з вами в гру «Коли земля радіє, а коли вона сумує». Роздивляємось на малюнки. Так, дівчинка складає відходи, так? Вона сортує сміття. Як ви вважаєте, це добре чи погано для землі?
Це добре, так, дітки. Наступний малюнок. Вирубаються ліси. Я впевнена, що ви знаєте. Так, це для землі дуже погано. Ми про це з вами сьогодні говорили. Наступний малюнок. Дівчинка саджає дерева, так, озеленяє нашу планету. Це дуже добре. Машина забруднює повітря. Це погано, як землі, так і нам, людям. Дівчинка так, гуляє, гуляє зі своїм хатнім улюбленцем, так, і, мабуть, вона займається спортом і дихає свіжим, чистим повітрям. Це дуже добре. Так, ну, пожежа, так, дітки, ви всі про це знаєте. Дійсно, пожежа – це дуже-дуже небезпечно для всіх, як для людей, для тварин, для природи. Це дуже небезпечна подія, яка може іноді траплятися. Хлопець ламає дерева. Цього робити не можна, і ви про це знаєте. Для землі це дуже погано. А цей хлопчик теж збирає сміття, так? Він його сортує, подивіться, він, мабуть, збирає папір. Угу, це дуже добре для землі. Якщо зібране сміття починають спалювати, то це дуже небезпечно для землі, тому що разом з димом в повітря потрапляють різні, е, ну як сказати, речовини, які людині будуть дуже шкодити. Не тільки людині, але й тваринам, птахам і самій землі. Цього робити не можна. Ну, якщо людина е, робить такі годівнички, доглядає за птахами, піклується про тварини, то я впевнена, що наша планета цьому буде дуже-дуже рада. Ну що ж, дітки, пограли ми з вами дуже гарно. Я бачу, що ви знаєте, як правильно сортувати сміття, що потрібно нашій планеті, щоб вона була весела, щоб вона не сумувала, щоб вона не хворіла. І наприкінці заняття я хочу прочитати вам маленького віршика.
Я ваша домівка, планета Земля. Я гарна ізблизька, красива здаля, блакитні озера, зелені ліси. Ніде ти не знайдеш такої краси. Будь ти її другом, люби, бережи, і приклад у цьому усім покажи. Тож я бажаю вам, дітки, щоб ви завжди для всіх були прикладом і щоб наша земля ніколи більше не хворіла. Наше заняття сьогодні закінчено. Я впевнена, що ви запам'ятали деякі речі, про які ми з вами сьогодні говорили, і правильно їх виконували. Тож, дітки, бережіть природу і піклуйтесь про неї. А я сьогодні з вами прощаюся. Всього вам найкращого. До побачення, до нових зустрічей.